Друзі, привіт!
Привіт!
Ми вас сьогодні запрошуємо. Софія, куди ми запрошуємо наших друзів?
На експеримент.
У нас сьогодні для вас експерименти, трошки фізики і хімії саме для вас. Буде дуже цікаво!
Всім привіт!
А що тут буде сьогодні?
Сьогодні я запрошую усіх вас до нашої хімічної лабораторії. Зараз ми з вами трошки поекспериментуємо. Готові?
Так.
Так.
А ви готові?
Да!
Тоді дивіться, ставте лайк і запам'ятовуйте найкрутіші експерименти. А на перший експеримент до нас припливла моя подружка. Ось така маленька медузка. Давайте з нею привітаємося. Бачиш, яка медузка? Дивись.
Яка гарна.
Гарна, правда? Це моя подружка. Можеш помахати їй ручкою. Ось так. Знаєте, що полюбляє робити моя подружка Медузка? Вона вміє плавати вгору та вниз, але лише коли ви нею управляєте. Давайте ви за допомогою своїх долоньок змусите мою подружку Медузку опуститися вниз. Отак качайте ручками і говоріть вниз, вниз, вниз.
Вниз, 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 вниз,
І дивіться, що відбувається з медузкою. Чи опустилася вона вниз?
вниз, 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 опустилась.
Опустилася? Ой, друзі, мерщій, треба її підіймати до гори. Кажіть їй вверх, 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 вверх.
Вверх, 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 вверх.
Вийшло! Давайте ще раз.
Вниз, вниз.
А тепер самі управляйте. Кажіть, куди їй пливти, вона буде.
Вверх, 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 вверх.
Вверх, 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 вверх. Вниз, вниз,
О, ще продовжуєте.
Нас опускає.
Опускається.
Вверх, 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 вверх.
Вверх.
Вниз, вниз.
Ось така моя подружка. Сподобався експеримент? Друзі, а ви допоможете моїй подружці помандрувати морем? Давайте, не лінуйтеся, піднімайте долоньки і направляйте мою медузку вгору або вниз. Вниз, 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 вниз. Молодці! А тепер активніше вгору. Вгору, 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 вгору. Молодці! Дякую вам!
А що це таке?
Зараз розкажу. Це мої чарівні кип'ятильнички. За допомогою них ми зможемо перевірити теплоту ваших долоньок. Друзі, а чи ваші долоньки теплі? Давайте разом підготуємо ручку. Візьміть праву, ліву та потріть одну об одну. Зараз почнемо експериментувати. Я беру кип'ятильничок, ось цей, затискаю його в долонці. І хто перший та уважний помітив, що відбувається з водичкою в кип'ятильничку?
Вверх поднимай.
Так, вся водичка піднялася вгору. Дивись. А ви бачили таке?
А можна ми спробуємо?
Звичайно, тепер ваша черга. Тримай, тримай.
Мірончик, дивись. У, піднімається вгору. Кипить, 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 кипить.
А можно мне?
Давай, Платончик, і тобі. Тримайте, допоможіть нам, допоможіть.
Тримай, тримай, зараз підготую для тебе цей чарівний кип'ятильничок.
Давай. Тримай, тримай, тримай ось так.
Тримай.
Дивись, кипить, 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 кипить.
Эту.
Спостерігай, що відбувається.
Надо куда он наливает.
Угу, знизу вгору, бачив
И вы.
Дивись, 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 кип'ятить.
таке? А ви бачили таке?
Кип'яточок, кип'яточок.
Нет.
Кипить твоя водичка.
Он пускает, он наливает. А можно мне?
Можна кип'яточок такий. Кипить, кипить, кипить вода.
А тепер наступний експеримент. Ви бачите, якого кольору ці колбочки? Якого кольору водичка в цій колбці?
Синий!
Синя.
Правильно, правильно!
Так, синя.
Синя, правда? А в цій колбочці якого кольору водичка?
Желтый!
Жовтий.
Ви теж так гадаєте? Точно, жовтий! Зараз ми з вами проведемо експеримент вулкан. Ви знайомі з таким явищем? Не знайомі?
Ні, я такого ніколи не бачила.
Час знайомитися! Дивіться, яка чарівна речовина є у мене в цій мисочці. Можливо, хтось здогадається, що це? Софіка, знаєш, що це?
Цукор?
Ні, не цукор.
Цукор? Соль?
Ні, не сіль.
А можна попробувати?
Ну, лише вам.
Дякую.
Що це?
Це сода, сода.
Сода, точно! Софійка, допоможеш мені? Зараз по черзі цією ложечкою засипай соду. Спочатку в цю колбочку, потім в цю. А ви, хлопчики, будете зараз перевіряти, який вулканчик у нас підніметься швидше. Жовтий чи синій, як гадаєте?
Синий!
Синій?
Синій.
Тоді почнемо. Один, два, три, почали! Насипай сюди, туди, сюди, туди. Синю тепер насипай. Швиденько, побільше, повну ложечку бери.
Ого!
Давай, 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 ще, ще. І ще до синього трошки додай.
Ух ти, вона підіймається.
Підіймається. Бачили, хлопці?
Я, я такого ще ніколи не бачила. Це наш вулканчик.
Так працює справжній вулкан.
А жовтий переможе, жовтий переможе.
Давайте за жовтий уболівати швидше.
Жовтий буде, жовтий, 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 жовтий.
Давай трошки мені. Додамо ще до синього, щоб він нас доганяв на жовтий.
А можно мне, можно?
Можна, тримай. Ложечкою, куди хочеш.
Жовтий, жовтий вулканчик у нас.
Желтый?
Насипай сюди. Який ще запізнився вулканчик? Синій запізни... запізнюється? Давай сюди додамо, давай.
Синій, додайте в синій.
Бери отак ложечкою.
Він просить, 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 вулканчик просить.
Эй, я...
Гарно? Як справжній вулкан.
Гарно, дивись, Мірончик.
Друзі, а ви бачили таке явище вулкан?
Ляй, ляй.
Сюди. Давай.
О,
Давай ось так ложечкою сюди насипаємо.
ляй.
Щоб синій вулканчик теж нас догнав.
О, синій доганяє. Наздогнав.
Смотри, смотри.
Бачу.
Ух ти. Цікаво як. Синій перемагає.
Дивіться, синій нарешті нас догнав.
Синій браво!
Красиво як, гарно як.
Подобається?
Так, дуже.
Да! Мені теж дуже подобається. А вам?
Я гадаю, що це всім сподобається, бо це цікаві вулкани, веселі вулкани.
Дуже.
І яскраві.
А
Смотри, смотри. На, смотри.
Що відбувається з вулканчиком?
Він дується як високо.
Угу.
Міні, а що це таке?
Зараз я тобі і вам, любі друзі, все покажу. Дивіться уважно.
Боже мой!
Тримай.
Я с- э, это огонь!
Це дим! Димні бульбашки. А ви хочете впіймати свою димну бульбашку?
Так.
А ви? Давайте спробуємо всі разом.
І, і я хочу, і я. Мірончик, лови, лови, Мірончик.
Перша бульбашка для Мірона. Молодець! Друга бульбашка для Платона. Ой! Треба ще одну начаклувати. Підтримайте мене оплесками. Лови, Платон, лови! Ура! Тепер, Софійка, твоя бульбашка.
Софія, лови! О!
Бульбашка для моєї подружки Міні. Давай п'ять.
Да, п'ять. І це моє бажання, моє бажання, моє бажання.
Так. О, треба ще одну, щоб бажання неодмінно здійснилося.
А, моє бажання, бажання, бажання. А, Мірон спіймав моє бажання.
Давайте ще одну.
Моє бажання, бажання, бажання. О, тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун.
У-у-у.
Воно прохолодне.
Так. А ця бульбашка для вас. Ну що, встигли загадати бажання?
Думаю, так.
А лайк поставити встигли?
О, цікаво, для що це окуляри?
Зараз продемонструю. Беріть всі по одному і вдягайте.
Окулярчики.
Тримай, тримай.
Тримай, Мірон.
А ці окуляри для вас. Друзі, подивіться уважно на лампочку. Подивилися?
Так.
Так.
А ви подивилися? Тоді тепер вдягніть окуляри і подивіться ще раз. Ви помітили, що змінилося?
Так, там щось яскраве стало.
Стало яскравіше, правда?
Так.
А тепер зверніть свою увагу на цей вогник в окулярах.
О, в окулярах. Райдужний вогонь.
Так, райдужний вогник. Намагайтеся світ слідкувати за полум'ям. Слідкуй уважно за вогником.
Добре. Там щось теж на вогні яскраве.
Райдужне, правда?
Так, дуже гарний.
А для наступного експерименту мені потрібна помічниця. Леся, можеш допомогти?
Так? Я підпалюю вогнем.
Так. А ми чекаємо ваших вогників.
О.
А тепер в повітрі.
Ома.
<laughs>
А.
І знову вулканчик. Підпалюйте прямо серединку.
О. Так можна? А можна ще раз повторити?
Можна, звичайно.
Будь ласка.
А давай зробимо тобі вогняну кульку прямо на долонці.
Мікі, я справлюсь. Це не страшно.
Звич... Звичайно, справишся, це зовсім не страшно.
А що мені треба робити?
Занурюй ручку в чарівний розчин.
Ось так?
Так, гарно-гарно треба змастити її.
Так, гарно, гарно, отак.
Прям гарно-пригарно, так сильно-присильно.
Гарно, гарно. Так.
І ще тепер простягни долоньку. І на рахунок три запалюй. Один, два, три.
Друзі, ви бачили це? Це магія, магія. А давайте повторимо, бо мені сподобалося.
Давайте! А ти дивилася в окулярах на вогник?
Занурюю ручку. Занурюємо ручку. Ось так. Ось вам кулька.
Один, два, три.
Боже, це не страшно, це класно, це фантастика.
А тепер одягніть свої чарівні окуляри.
Всі в окулярах.
Так, перевіряємо, що зміниться.
І знов ця магія. Мені це дуже сподобалося, це цікаво. Раз, один.
Два, три.
Але пам'ятайте, що такі експерименти можна проводити лише у супроводі дорослих. На цьому наша школа експериментів закінчується, але у нас ще є багато чого цікавого для вас. Щоб не загубити, підписуйтесь та ставте лайк. Всім гарного настрою!
Буде цікаво, далі буде.